Ця маленька книжечка відразу відкрила немов новий світ поезії, вибухла, мов джерело чистої, холодної води, заясніла несвідомою досі в українськім письменстві ясністю, простотою і поетичною грацією вислову. Іван Франко.
Перший кобзар Тараса Шевченка включав у себе лише 8 віршів балад і поем і був маленькою збірочкою, до якої увійшли одні з перших творів поета. Тираж цього видання склав лише 1000 примірників. Та й згодом Кобзар 1860 року, що вийшов коштом Платона Симиренка, теж вміщував лише 17 творів. Для порівняння, у сучасних виданнях їх 228. Відтоді і досі з'являються збірочки різного обсягу. Зі здобуттям Україною незалежності з'явився новий підхід до прочитання творів Тараса Шевченка, до його літературної спадщини. З'являються нові передмови, коментарі шевченкознавців, що глибоко досліджують творчість поета. До видавничої справи долучаються і знані українські художники.
Такі як Василь Лопата, автор української гривні. Він повністю проілюстрував Кобзар Шевченка своїми чудовими гравюрами, чорно-білими, правда. Окремим виданням вийшов Кобзар з ілюстраціями Івана Марчука, теж не менш знаного майстра, митця українського. Зрештою, Микола Стороженко зробив цілу серію робіт і вийшов теж чудовий Кобзар. В наступні роки це ілюстрації Гарбуза, художника, але це інший бік уже видання кобзарів, це ілюстрування його.
Однак, попри новий науковий підхід, нині Кобзаря видають навіть не щороку. Для порівняння, в 1911 та 1914 роках різних видань Шевченка було більше, ніж за всі часи незалежності. Знижується і якість книжок. З іншого боку, кожне видавництво намагається знайти свого читача.
Багато видавництв видають різні кобзарі і за кількістю творів, і за якістю паперу. Зрештою, це теж важливий дуже фактор, бо ось такі повні, проілюстровані, якісні кобзарі далеко не кожен може собі дозволити придбати. І, зокрема, видавництво, Харківське видавництво БАО, Донецьке, вони проводять політику видання творів дешевих в якості, мається на увазі. І часом вони, звичайно, програють перед дорогими, але або це дорогий якісний продукт, і справді вони потрібні, і вони розкуповуються, і тиражі теж різні.
Власне, добре, що є на вибір можливість придбати таке чи таке видання.
Найважливіше у видавничій справі, за якими джерелами друкуються тексти Кобзаря. Він часом виходить за текстами 1958 року. Хоча шевченкознавці за орієнтир пропонують брати академічне видання творів Шевченка в 7 томах.
Адже ми знаємо, що існує вже академічне видання творів Шевченка. Це вже достовірне, вивірене, з правильними коментарями, з варіантами. І тільки на нього можна посилатись, тільки за ним можна цитувати Шевченка, бо це справді, як і кожна наука, це серйозно, глибоко і достовірно. Перший том цього академічного видання, він вийшов ще в 2001 році. Має бути воно в 12 томах, але до сьогодні вийшло лише 7 томів, 6 перших томів – це літературна його спадщина, листування, і сьомий том, перший том мистецької його спадщини. Адже знаємо, що Тарас Григорович відомий художник, має десь тільки те, що відомо, залишилось близько тисячі робіт його, і, очевидно, і менше поцінований як художник, ніж як поет, як письменник.
Вибираючи Кобзар у свою бібліотеку, завжди звертайте увагу на те, за якими текстами він виданий і хто автор передмови. Мають значення і зовнішні ознаки.
Як правило, людям потрібен один кобзар, який би був в якому б гармонійно поєднувалась і правильність текстів, і розміщення їх, ілюстрування, обкладинка, і папір, і все таке інше. То в цьому плані, як на мене, непоганий кобзар вийшов в минулому році. Це видавництво, львівське видавництво «Каменяр» з ілюстраціями Карафи Корбут. Це львівська художниця, таке в неї особливе бачення Шевченка. В 60-х роках виходив вже подібний кобзар, вона вже нині покійна, але така художниця цікава дуже. Як на мене, достойне видання, теж супер обкладинці. Ну, з такого меншого формату, то вийшло в одній оправі три книжечки маленькі, там Шевченко, Леся Українка, Франко. Ну, таке може бути десь в сумці, в портфелі, в дипломаті, десь підчитати цитату, звіриться за Шевченком.
До Дня Незалежності вшановували не лише друковане слово Шевченка. У селі Велика Севастянівка, що на Христинівщині, шану Кобзареві віддали відкриттям погруддя та парку. Ініціатором цього виступив місцевий фермер Микола Рак, який в майбутньому планує спорудити в парку ще й дитячий майданчик.
Тут нагода така, що у нас немає парку Шевченка. До 200-річчя, що ж треба зробити? Ну, ми ще в прошлому році задіяли цю роботу.
І погруддя Тараса Григоровича Шевченка вже давно ще морозами в нас вже було. Ми вже все це робили, все це малювали, ну було все скромніше. Зразу було це все скромніше. А коли вже почали працювати, то хочеш зробити як вдома, щоб було гарно, щоб алейки були, щоб квіти були, щоб скамейки були, світильники, все це є. І на майбутнє хочемо ще зробити, щоб тут були дитячі майданчики.
Погруддя – копія пам'ятника, що був встановлений раніше у місті Христинівка, однак воно нічим не поступається оригіналу.
Він був сином мужика і став володарем в царстві духа. Він був кріпаком і став велетнем у царстві людської культури. Доля переслідувала його в житті, скільки лиш могла, та вона не зуміла перетворити золота його душі в іржу, ані його любові до людей в ненависть і погорду. Генії належать людству. Та все ж кожен із нас насамперед є син свого народу, син землі, яка його народила, дала крила і снагу для високого польоту. В нинішні 200-ті роковини народження Тараса з новою силою лунають невмирущі заклики поета до єднання, братерства, творення сім'ї вольної нової. І зараз нам треба голосу Тараса, голосу люблячого, ласкавого, доброго до матері дитини, до трудящої людини. Нам треба гнівного голосу Тараса, до всіх, кому недорога наша пам'ять, хто дбає не про людей, а про власну користь. Нам треба наполегливості Тараса в обстоянні людського добра і щастя, справедливості від тих, хто забирає собі право вирішувати за народ. Нам конче потрібно, щоб Шевченкове слово жило в серці кожної людини, щоб шана до нього була всенародною, втіленою в слова і пісні, у мармурі й граніті, щоб усе нам нагадувало Шевченкові слова про те, що треба знати, чия правда, чия кривда і чиї ми діти.
Шевченкове слово у селі знають усі – від малого до великого.
Заросли стежки тернами на тую країну. Мабуть, я її навіки, навіки покину. Мабуть, мені не вернутись ніколи додому. Мабуть, мені доведеться читати самому оці думи. Боже милий, тяжко мені жити, маю серце широкеє, ні з ким поділитись. Не дав мені єси долі, молодої долі, не дав мені єси ніколи, ніколи, ніколи. Не дав серця молодого з тим серцем дівочим поєднати. Минулися мої дні і ночі без радості молодії, так собі минули на чужині.
Як умру, поховайте мене на Вкраїні серед степу широкого, на Вкраїні милій.
Галина Шандура не лише знайома з творчістю великого земляка, їй пощастило побувати і на його малій батьківщині.
Такий поет, дорогий та милий. Він же на Черкащині народився. Де ж він народився? У нас.
Не в Каневі, село Шевченко, я там була геть і в музеї. Колись їздила в Городище по роботі, я медсестра. Їздила туди, да, він там народився, бачили, де він, де його колиска, де його, все те бачили. Бачили, де мама похована. Там же ж на городі, не схотіли, мама приказала, щоб її там на городі за хатою поховали.
На городі, а сестри, сестри.
Бачили, де й батько похований, там технікум є.
У найближчому майбутньому планується відкриття пам'ятника Тарасу Шевченку у селищі Вільшана на Городищенській землі.
Розплелася густа коса аж до пояса, розкрилися перси гори, хвилі серед моря. Засіяли карі очі зорі серед ночі, білі руки простяглися, так би й обвелися кругом стану, і в подушку холодну впилися. Та й заклякли, та й замерли, з плачем рознялися. Нащо мені коса краса, очі голубині, стан мій гнучий, коли нема вірної дружини, нема з ким полюбитись, серцем поділитись. Серце моє, серце моє, тяжко тобі битись одинокому. З ким жити? З ким, скажи мені, світе лукавий? Нащо мені тая слава? Слава! Я любить, я жити хочу серцем, не красою. А мені ще й завидують, гордою і злою злії люди нарікають, а того й не знають, що я в серці заховала. Нехай нарікають, гріх їм буде. Боже милий, чого ти не хочеш укоротить свої темні тяжкі мені ночі? Бо я вдень не одинока, з полем розмовляю, розмовляю і недолю в полі забуваю, а вночі та й оніміла. Сльози полилися, білі руки простяглися, в подушку впилися.
Моя ти любо, мій ти друже, не ймуть нам віри без Христа, не ймуть нам віри без попа. Раби, невольники недужі, заснули, мов свиня в калюжі, в святій неволі. Мій ти друже, моя ти любо, не хрестись, і не клянись, і не молись нікому в світі. Збрешуть люди, і візантійський Саваоф одурить. Не одурить Бог, карать і миловать не буде. Ми не раби його, ми люди.
Моя ти, любо, усміхнись і вольною святую душу, і руку вольную, мій друже, подай мені, то перейти, і він поможе нам калюжу, поможе й лихо донести і поховать лихе дебеле в хатині, тихій і веселій.